Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися план Путіна. Що запланував Путін стосовно війни в Україні? Які в нього плани стосовно війни в Україні у Путіна? Які плани? Що він там напланувався? План Путіна. Щось він таке напланувався, що вийшла карта мир. Закінчити війну планує. Тікати планує. Так, він сказав складати, все забирати, вивозити, все припинять і вивозити, і тікати. Це його план. Дуже сильно боїться військових України. Він знає, що це йому буде Верховний суд, що його зловлять і йому повернеться все, всі злочини. Він знає, що в Україні є зброя. Він її боїться, він знає, що тут уже все, війна програна. Ще він очікує на якісь фінанси, гроші. Це гроші. Чогось він чекає. А що це значить? Угу. Готувалися, готувалися. Смертельна. Щось смертельне. Як це пов'язано? Так, дивіться. Тут він буде гратися, я так розумію, це в нього така тягнути час. Тягнути час. Можливі обстріли, можливо, є зброя. Ну, тут стосовно цивільних людей, вбивати цивільних людей. Оце в нього є таке е, план такий. Застосувати оцю зброю, смертельна зброя, яка може вбивати людей.
Це я заперечую повністю. Готується, багато грошей йде на цю зброю. Заперечую повністю. Ховатися треба. Заперечую повністю. Ну, це не ядерна зброя, це інша зброя. Водночас він закінчує війну, але оця ідея стріляти по мирному а, населенню в нього ще є. Тут якісь маніпуляції. Заперечую. Відкриваю всі дороги і шляхи. Заперечую повністю весь негатив. Так, війська будуть відводити, але паралельно обстрілювати мирне населення в містах, вбивати людей. Чим більше, тим краще, в нього такий план. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Україну від Путіна. Прошу зруйнувати всі плани Путіна. Більше він не може воювати. Більше не може обстрілювати міста, перекриваю. Да прийде Верховний суд, да буде схоплено його, буде так, буде так. І отримає він пожиттєві строки і буде платити за свої злочини. Буде так. Прошу закрити небо України від російських ракет і бомб. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу зламати всі плани ворожі Путіна. Більше в нього немає ракет, більше немає бомб і снарядів, більше немає дронів, жодна країна йому не допомагає. Закриваю повністю Путіна від усього світу, більше немає йому допомоги. Буде так, буде так, буде так. І прошу відвернути його взагалі від війни, від ідеї вбивати людей. Більше він не може цього робити. Буде так, буде так, буде так. Всі бомби, ракети, снаряди і дрони вертаються йому назад по Верховному суду. Всі сльози, біль, страждання і смерті, що він завдав, вертається йому назад, не на переклади, на нього самого. Буде так, буде так, буде так. І прошу Вищі сили, будь ласка, закрийте його на віки вічні, щоб він не міг більше ніколи надавати ніяких наказів і жити вільно не може. Буде так, буде так, буде так. Я прошу вищі сили, допоможіть військовим України відвернути всю агресію ворожу, закрити небо України. Буде так, буде так, буде так. Ламаю всі плани, руйную повністю всі бомби, снаряди, ракети. Буде все сказане, здійснене. Так, я прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть армії Україні, українській армії зруйнувати, зірвати, підірвати всі склади із боєприпасами в Росії, де б вони не знаходилися. Все можлива, вся зброя. Нехай буде знищена армія України і більше ворог не зможе вбивати цивільних людей в містах України. Буде так. Дякую за увагу.